Співробітник інституту Олексій Василюк і великий громадський діяч.
Так, ну я тут собі <clears throat> дещо повиписував, так, щоб не повторюватися. <clears throat>
Трошки.
Запросто, давайте стану там. Я можу навіть. Да?
Просив би 3 хвилини.
Так. Доброго дня. <clears throat> Я, власне, що хотів додати. Ми з того, що не прозвучало. Останнім часом ми вивчаємо по північній центральній Україні, як змінилися обриси природи за останнє століття. Є зараз, благо, доступні старі карти лісові, старі карти військові різних країн. І такі перші відомості, які ми змогли отримати, це те, що в період міжвоєнний, скажімо, за час Першої світової війни, громадянської, до Другої світової війни лісів стало в цій частині України практично втричі менше. Після цього було певне там поновлення, а сьогодні зовсім інша ситуація. Зараз, от, наприклад, на Київщині до 40% лісів в деяких лісгоспах просто знято суцільними санітарними рубками. Вздовж доріг ліс лишається, далі всередині нічого немає. От є у нас деякі лісгоспи, де є навіть ділянки повністю вирубані, десь кілометр на кілометр. Думаю, всі лісівники присутні тут розуміють, що це ні в які рамки не лізе, але таке якби буває. Холодний Яр, всі, хто були в Холодному Яру, розуміють, такого в Холодному Яру немає. Поряд є, наприклад, сусідній лісгосп Чигиринський, поряд там є щось, там теж значно більше рубок. І так виходить, що на сьогоднішній день Холодний Яр в центральній Україні є найменш порубаним лісовим масивом. Це один з таких дуже важливих, на нашу думку, аргументів, чому ця територія заслуговує першочергової уваги. Звичайно, якщо дивитися зовсім формально, і насправді мені цей погляд дуже подобається, є певні законодавчі вимоги. Є взагалі мова про створення цього національного парку закріплена в загальнодержавній програмі формування національної екомережі. Програма завершується в цьому році. Це програма з 2000 по 2015 рік. І це є закон України. Якщо хтось там, скажімо, намагається не допустити виконання закону України, мабуть, це якась, ну, людина, ну, неграмотна там в кращому разі. Але це ще не все. Є вже нинішньою владою прийнята стратегія регіонального розвитку України, де написано, ось Микола Гаврилович про це говорив, на Черкащині сьогодні є майже 3% природно-заповідного фонду. До початку 2017 року має бути 6,6, а до початку 2021 має бути 9. Всі розуміють, на Черкащині не так багато природи. Це не Рівненська область, це не, наприклад, Крим. А в Черкаській області, так само як і в сусідній Кіровоградській, не так багато природи. Більшість природи – ліси. Ми спробували перерахувати.
Якщо виконати оцю норму, а саме досягти 9% природно-заповідного фонду через 4 роки, це є 80% цього має забезпечено бути за рахунок лісу. Це плюс 101 тисяча гектар лісу, природно-заповідний фонд в області за наступні 4 роки. Тому я розумію, що будь-яке лісництво, будь-який лісгосп в нинішніх умовах цьому дивується. Але це загальнодержавна стратегія регіонального розвитку України, прийнята 6 числа, 6 серпня 2014 року. Це жоден з присутніх тут її не вигадав. І тому, звичайно, коли є національний парк, який давно запланований, звичайно, що це дуже очевидно, що він має бути створеним одним з перших. Інша справа, що дійсно це далеко не єдина зустріч такого типу. Є багато національних парків, інших заповідних об'єктів, які ми пропонуємо зараз. Ми, наприклад, пропонуємо заповідати всю долину річки Десна площею 413 тисяч квадратних гектарів в Київській і Чернігівській областях. Ви навіть не уявляєте, який там спротив, стільки там тисяч землекористувачів. Тут благо, хоч небагато землекористувачів. Завдяки зонуванню значна частина території не буде заповідною зоною. Подивіться на будь-який національний парк. Якщо є можливість, от в Києві є національний парк Голосіївський, є 44 інших національних парки. Більшість їх території – це не заповідна зона. Там працюють ті самі лісгоспи. На Харківщині національний парк Гомільшанські ліси майже повністю складається з єдиного Зміївського лісгоспу, який як був, так і лишається. Це не є катастрофа. Жоден лісгосп там не покінчив життя самогубством після того, як війшов до складу національного парку. Але до створення будь-якого національного парку завжди була купа проблем. І ще я хочу додати такий якби момент, хоча якби це трошки не зоологічна, якби вся риторика, яку я кажу. Але Холодний Яр, попри те, що, от, наприклад, Оля дійсно назвала дуже такі слушні проблеми, там, ну, які треба вирішити, і дуже логічно їх вирішити шляхом створення національного парку. Але є одна дуже важлива ще перевага, чому саме Холодний Яр з усіх національних парків, які зараз в Україні створюються, а це близько десятка зараз є в процесі, наприклад, Нижньодніпровський, всі плавні Дніпра майже 100 тисяч гектарів, там ще інші. Але лише Холодний Яр з усіх потенційно готовий стати національним парком. Там їдеш і бачиш там вказівники дуб Залізняка, там дуб Залізняка, там хутір Буда, там, там те, тут меморіальний об'єкт такий, тут такий, тут вказівник біля монастиря. Більшість нині існуючих національних парків, а майже всі вони створені на зламі 2009-2010 років, досі навіть до такого рівню не встигли облаштувати свою територію. Якщо створити національний парк тут зусиль на облаштування його території буде значно менше. Тому я з свого боку можу сказати, що обґрунтування природної цінності, немає сенсу говорити про цінність для тваринного світу зараз, це все написано в обґрунтуванні. Але важливо зрозуміти, що зараз ми стоїмо на На тій позначці, коли зараз і за наступні 4 роки в Україні має бути майже втричі більше створено природно-заповідного фонду. І чим більше ми будемо зараз впиратися, вставляти там одне одному палки в колеса, сваритися на кожній наступній нараді, тим швидше настане ота позначка, коли це треба буде не через 4 роки, а вже завтра. І ми просто за це вболіваємо. Ми ні в кого не будемо питати, чого ви це не створили. Але я дуже сподіваюся, що це станеться, і тому якби дуже буде добре, якщо це станеться найближчим часом, і всі від цього залишаться задоволені. Я не думаю, що хтось з присутніх хотів би будь-якого варіанту, крім варіанту всі залишаться задоволені.
Добре, я дякую. Я просив би все-таки.
Дякую.